Дитячий футбольний турнір під егідою компанії «Аегон» вінничани чекали близько місяця. Співорганізатори змагань, міська футбольна федерація та спортивний комітет готувалися заздалегідь. Причому не лише в організаційному напряму, а й в спортивному. Адже керманичі футбольної галузі відібрали кращих хлопчаків до участі у згаданому форумі.
Ми проводимо всеукраїнський турнір по дві тисячі першому року, і ми робимо збірну чемпіонату міста Вінниці. Якщо вона зможе перемогти у змаганнях, вона поїде на навчання до амстердамського Аяксу, до дитячої школи. Тому я кажу ці слова для того, щоб заохотити вас займатися футболом, дослуховуватися вимог тренерів і виконувати усі їхні настанови.
Футбольний дитячий турнір від головного спонсору амстердамського «Аяксу» в Україні відбувся вперше. Вінниця стала відправною точкою в його історії. Зрештою, на цьому з самого початку поставили акцент. Географічна складова в даному випадку відіграла чи не головну роль.
Футбол – це демократичний, самий демократичний вид спорту і народний вид спорту. І, можливо, зараз в такі непрості часи для України Вінниця якраз демонструє, що ми прагнемо бути разом, ми прагнемо єднатись, ми прагнемо жити в великій цивілізованій демократичній Україні. Я думаю, що наше місто вам, діти, дуже сподобається, тому що це центр України, тут душа України. І ми думаємо те, що за цих три дня ви отримаєте дуже багато позитивного не лише від того, що ви будете вигравати той приз на футбольній поляні, а від того, що будете перебувати, власне, в нашому місті.
Зрештою, до міста над Бугом з'їхались більше десяти дитячих команд з різних куточків держави. Серед них і представники провідних вітчизняних футбольних шкіл. Впродовж трьох днів вони вели боротьбу на полі стадіону Центрального парку за призові місця на п'єдесталі, а змагатися було за що.
Очень много призов, это и сумки голландские Aegon Ajax, это и экипировка Aegon, это и там разные-разные, там тоже очень-очень много подарков. Вот. Ну а самый лучший подарок — это, конечно, то, что э, лучшие игроки команды победителя смогут посетить э, нашу базу команды Аякс и пойти на один из э, матчей Аякса на Амстердам-арене. Вот. Ну и опять же, мы для одной команды, чудо для всех, вывести всех нам будет, конечно же, сложно, но э, некоторым деткам подарить такое, э, такой серьезный праздник и побывать там мы сможем и это сделать, ну, постараемся сделать это в ближайший момент. То есть, но это будет для команды только победителей.
Сам турнір у підсумку перетворився на справжнє свято. Якщо діти насолоджувалися грою, то дорослі не втомлювались насолоджуватися Вінницею. Чималих зусиль до цього доклали і організатори.
Мы из районного центра, наша команда приехала. Очень довольны, все очень понравилось. Э, Единственное, что, может, хотелось бы, чтобы было чуть-чуть теплее. Если будут такие, хотелось бы, чтобы такие турниры проводились и на дальше. Ну, более тепленькую погоду, чтобы деткам было более удобно. Ну, конечно, у них появляется большой стимул К работе и к учебе, и встреча с такими выдающимися игроками, как Игорь Беланов. То есть это все их стимулирует, и будем надеяться, что пусть не в нашей команде, а в какой-то другой появится еще один Игорь Беланов. Впервые в Виннице, очень понравился, чем-то похож на нашу Полтаву, такая же природа схожая, приятный город, добрые люди, все очень понравилось.
Тут, звичайно, треба е, мати е, чудову команду, яка буде е, займатися саме організацією, тому що дуже багато людей думають, що організувати змагання – це дуже просто. Ні. Зустріч гостей, розміщення гостей, харчування, е, сама інфраструктура, де грати, кваліфіковані судді, переміщення, е, навіть організувати е, по нашому місту екскурсію – це все потребує зусиль. Але команда, яка сьогодні працює над даними змаганнями, з цим чудово впоралась.
Очень э, красивый, уютный город. Он не, не очень большой, где-то даже напоминает нам Харьков. То есть мы чувствовали себя очень хорошо, уютно и как дома. А что касается организации турнира, то я скажу, все организовано на высшем уровне. И э, как бы придраться даже не к чему. Все поля, судьи, э, раздевалки, все подготовлено было на высшем уровне.
Кульмінацією дійства став останній день змагань. Саме на нього привітати та підтримати юних футболістів прибув кумир багатьох поколінь – володар золотого м'яча Ігор Бєланов. До Вінниці приїхав не з порожніми руками, а зі здобутим вже у далекому вісімдесят шостому золотим м'ячем. Для дорослих і малих влаштували справжню фото- та автограф-сесію.
Я очень рад, что фирма AEGON вот так по-доброму, классно относится, здорово к детям, к развитию нашего детско-юношеского футбола, потому что все-таки в наших детях это будущее. И вот то, что сейчас происходит, я вижу, вот у меня вот сейчас даже вот рука болит, да, немножко от росписи, от всего, но я вижу, как детки заинтересованы, я вижу, как дети э, смотрят на золотой мяч, я вижу, как они прямо э, рвутся в бой. Это, наверное, очень важно.
Зрештою, усе приємне має властивість дуже швидко завершуватися. Господарі турніру хоч і виявились гостинними в організаційному плані, однак не в спортивному. Дитяча футбольна команда «Вінниця» виборола почесне третє місце, перегравши у малому фіналі сусідів житомирян. А ось переможцем та господарем Кубку «Аегон» наступного року стали львів'яни. Карпати у фіналі здолали опір Чернігівської «Десни».